чотирнадцятирічний Міша хоче долучитися до лав Збройних сил. Звісно, коли досягне можливого для цього віку. Служба приваблює хлопця порядком та можливістю захистити рідну державу.
У мене дядько у Збройних силах, ще м, хресний був. М, З початку війни сразу м, захотілось в майбутньому.
Міша тисне руку генералу-лейтенанту Наєву, який в цей день привіз допомогу для лікарні, придбану за донати закордонних друзів.
Це і медичний одяг, і витратні матеріали, це і кисневі балони, і, відповідно, все, що необхідно.
З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять четвертий він очолював Об'єднані сили, а після звільнення з посади командувача Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Іванович займається допомогою як цивільним, так і військовим. З підтримкою друзів збирає донати для Зе Ес У. Витратні матеріали та деяке медичне обладнання, яке генерал-лейтенант передав Чернігівській обласній дитячій лікарні, придбане також коштом донатів на суму близько мільйона гривень.
Що тоді, коли я обіймав посаду командувача, ми також передавали і цій дитячій лікарні, також передавали і на Сумщину. Тобто там, де є необхідність допомогти, ми вивчали, що саме необхідно передати, потім знаходили це майно і це устаткування і в подальшому передавали. Взагалі, я з дві тисячі вісімнадцятого року, коли був першим командувачем операції Об'єднаних сил на Сході, ми зайнялися цивільно-військовим співробітництвом. Ми допомагали на Донецькій, у Донецькій і Луганських областях. Ну і в подальшому, коли почалася широкомасштабна війна Росії проти України, в межах зони відповідальності надавали допомогу, а потім вже зв'язки залишилися і продовжуємо це робити.
Також він поспілкувався з дітьми, які перебувають на лікуванні у стаціонарі. На момент передачі допомоги була тривога, тому малеча вимушена була спуститися у палати, котрі знаходяться в укритті.
Зараз триває повітряна тривога, але тут немає такої безпосередньої загрози. Ворожий шахед знаходиться від цього місця десь двісті кілометрів, з ним працюють наші сили протиповітряної оборони. А хотів запитати, чи добре вам тут у лікарні, чи все гаразд? А? Все гаразд? В Збройні Сили України вірите, ні? Тримайте, передавайте там. Тримаю.
У межах цивільно-військового співробітництва вони продовжать підтримувати лікувальні заклади, в тому числі дитячі. Особливу увагу приділяють закладам у прикордонних областях, повідомив Сергій Наєв.